Згідно останніх змін в Бюджетному кодексі України, загальноосвітні навчальні заклади відтепер фінансуються за рахунок державної субвенції. Така схема, коли розпорядником коштів є безпосередньо Міністерство освіти України, є дуже вигідним для педагогів. Про це наголосили як миколаївський міський голова Юрій Гранатуров, так і начальник профільного управління Ганна Деркач.
Вистачає нам на виплату заробітної плати, на виплату матеріальної допомоги на оздоровлення, ви знаєте, вона завжди видається один раз на рік у розмірі посадового окладу, на виплату десяти відсотків грошової винагороди від пос-, е, на виплату десяти відсотків грошової винагороди, це десять відсотків також від посадового окладу, і, крім того, на індексацію заробітної плати.
А міський голова підкреслив, що така схема дозволяє зміцнювати і міський бюджет. Раніше з нього на освіту та медицину йшло дуже багато витрат. Децентралізація бюджету дозволяє збільшити його зростання до тридцяти відсотків.
Верховная Рада децентрализовала бюджет, что дало нам возможность роста бюджета на другие необходимые наши нужды от тридцати до пятидесяти пяти, а то и до шестидесяти процентов. Нас немного подкосила инфляция, скачок э, валютных границ. Однако, э, несмотря на это, мы все равно в большом выигрыше по сравнению с, э, ну, допустим, прошлым годом.
Олег Гордій, Павло Ткаченко, М С Н.